Пропоную до вашої уваги для вашого використання і вашого здоров'я, і краси ваших ручок ось таке чудове мило. Суперкляйн, виробництво Україна, 500 мл. Я такою ж другою пляшкою користуюся. Мені дуже до вподоби аромат персику, приємний дуже. Має це мило антисептичну і протизапальну дію, без барвників, без замутнювачів і без потенціальних алергенів. Головне, не тестується на тваринах, з дозатором 500 мл. Усуває неприємні запахи при приготуванні їжі, цибуля, риба, оселедець, а не блокує їх. Це саме головне. Пересилаю новою почтою, Укрпочтою по передсплаті, працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. І в кого замовлення будь-якої продукції, яку я реалізую, від 500 гривень буде знижка. Цікаво, питайте і будемо співпрацювати. Миру, добра і здоров'я. Мило чудове, аромат чудовий, шкіра рук дуже ніжна і бархатиста. Це дуже-дуже важливо.